Фізкульт, привіт! Пропоную вам сьогодні навчити нашого сніговика робити комплекс загальнорозвиваючих вправ з м'ячем. А комплекс ми цей назвемо «Сніговик». Сніговик шукає друзів. Повороти голови вправу і в ліву сторону. Вихідне положення, ноги нарізно, м'яч перед грудьми. На раз повертаємо голову праворуч, на два рівно, на три ліворуч, на чотири рівно. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Сильні сніговики. Піднімання рук вгору. Вихідне положення. Ноги нарізно, м'яч опущений донизу. На раз піднімаємо м'яч до грудей, на два вверх, на три до грудей, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Веселі ігри сніговиків. Повороти тулуба вправу і в ліву сторону. Вихідне положення, ноги нарізно, м'яч перед грудей. На раз повертаємося праворуч, виносячи м'яч в сторону. На два вихідне положення. На три ліворуч, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали.
Веселі сніговики. Нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги нарізно, м'яч перед грудьми. На раз нахиляємося вперед, на два до колін, на три вперед, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Тренування сніговиків. Вихідне положення. Ноги зімкнуті, м'яч перед грудьми. На раз піднімаємо ліву ногу, виносимо м'яч вперед, торкаємося коліном. На два вихідне положення. На три піднімаємо ліву ногу, торкаємося коліном, виносимо вперед. На чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Спортивні малюки. Вихідне положення, ноги нарізно, затиснувши м'яч внизу, руки в сторони. На раз згинаємо руки до плечей, на два вихідне положення. На три до плечей, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали.
Сніговики, стрибунці, стрибки, вихідне положення. Ноги зімкнуті, м'яч перед грудьми. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали.